Доброго дня! Ми з вами в Science Room, де відбувається щось цікаве. Представляю вам пані Катерину, заступника директора з навчально-виховної частини та вчителя хімії. Доброго дня ще раз. Чим сьогодні займаємось?
Сьогодні у нас лабораторна робота, досліджуємо хімічні властивості основ.
Чудово. Щось цікавеньке вивчили чи ні?
Фенолфталеїн змінив своє забарвлення на рожевий.
Прикольно. Цікаво вам?
Так.
Класно.
Так. Значить, дівчата, берете пробірочку, наливаєте наш рожевий розчин, а ти, Софійка, блакитний. Цю пробірочку. Достатньо. Приливаємо натрій гідроксид до розчину кобальт-нітрату і спостерігаємо, як у нас утворюється нерозчинна основа кобальт-гідроксиду. Бачимо, випав осад. Стряхни пробірочку, Аня. Бачимо, не розчиняється, він не розходиться. І що ще осад зовсім іншого кольору.